У столичних парках не прибиратимуть пошкоджені дерева. Природоохоронне рішення. Повалені стовбури не прибирають, аби у комах та плазунів була можливість, я так розумію, зимувати. Було чим комфортно жити. Детальніше про новий проєкт розповість наша журналістка Анна Тирса. Аню, привіт тобі. Розкажи, будь ласка, що це за проєкт і як нам з цим жити, як жити з цим комахам.
Привіт, Андрію, вітаю всі телеглядачі. Дійсно, останнім часом кияни почали помічати, що у парках та скверах залишаються старі дерева, які є або зламані вітром, або ж просто пошкоджені, або просто старі. Їх спилюють обережно і залишають там. Так от, це дійсно нове природоохоронне рішення. Це така собі екологічна ініціатива від Департаменту захисту довкілля. Вона направлена на збереження саме біорізноманіття і на покращення ґрунту. Тому, коли ви в парках побачите стару деревину, вона дійсно є не зовсім те старою, але навіть і корисною, адже вона дійсно допомагає і комашкам залишатися, плазунам і тваринам залишатися у комфортній домівці, у комфортному середовищі і так само покращує якість ґрунту. Детальніше про це мені розповіли у департаменті, тож можете почути у прямій мові далі.
Це є і кормовою базою, і в певній мірі будиночками для комах-запилювачів, які важливі для екосистеми міста.
Ну, дійсно, обирають місця не випадково. В основному це в парках або скверах, там, де є це безпечно і де це не буде шкодити людям. Детальніше, як же обирають місця, так само мені розповіли, тож можете у прямій мові почути.
Ми масштабуємо цей проект, тобто там, де це доцільно, де це не зашкодить безпеці людей, ми залишаємо такі дерева. Вони можуть бути як і стоячими, фактично обрізаними, кронованими для безпеки людей, так і такими, що лежать на землі вже.
Дійсно, ці дерева залишають не просто так. Знову ж таки, це проєкт, який покращує біорізноманіття. Ну і насправді біля них, аби кияни розуміли, що цей стовбур, ця гілочка тут не просто так, біля них встановлюють спеціальні таблички, на яких, власне, і написано, що цей стовбур знаходиться тут не просто так, а він для того, аби у комах і плазунів був комфортний дім і для того, аби покращувати біорізноманіття. Взагалі, це ще одне рішення, яке було запроваджене Департаментом захисту довкілля і Київзеленбуду. А попередньо нагадаю, що за цей рік вони запровадили так само і дощові садки, які збиратимуть дощову воду і є досить ефективним. Перевіряли ми вже це. Ну і так само запровадили вуличні меблі з озелененням. І, як мені повідомили, на цьому такі природоохоронні рішення в них не закінчуються. Продовжують і далі дбати про довкілля і закликати дбати про довкілля так само киян. На цьому у мене поки все. Тож, Андрію, тобі слово.
Ну, Аня, дякую тобі за актуальні новини із лісів і парків Києва. Буквально розповіла тільки що, як і з чим це, як жити тепер комахам у нас і як їм буде комфортно чи ні. Але це насправді дуже-дуже важлива інформація, і природа наша все.